У ніч з вівторка на середу мало не згорів львівський цирк. Пожежу класифікували за найвищим рівнем небезпеки. Пожежникам довелося здирати покриття з даху та заливати усе водою. На щастя, ніхто не постраждав.
Тварини внизу, верблюди, там ще якісь гавкають собаки, наверху там нічого нема, тобто працюємо без всяких там звірів і так далі.
Вогонь вдалося приборкати лише над ранок. Вигоріло близько ста квадратних метрів площі. Остаточну причину пожежі наразі з'ясовують, як і суму збитків.
Дуже серйозно постраждав купол, який прийшлося розбивати пожежним, щоб локалізувати джерело горіння. Дуже серйозно постраждала обшивка, постраждала вся повністю технічна апаратура, світло, звук. Ну і відповідно постраждав манеж, оскільки десятки тонн води були вилиті сюди.
Львівський цирк на балансі Міністерства культури. Про інцидент уже знають у Києві. Дирекція сподівається якнайшвидше отримати допомогу на відбудову.